І зараз я вам покажу таких. І це він має на продаж. Продає таке. Вони не маленькі, вже самі їдять. Є в наявності, хто ближче Яворівщина. Ай, манюньки, тут одинадцять штук привела. Ай, красавиці, де ви заховалися, а? Бачите, які вони. Ай, ти пухнасті збоку. Це наша така. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І це мої сестри. Племінник <laughs> займається такими поросятами. Купив собі двоє він позапрошлому році. Свини, дві свинки і кнурчика, веприка, ще є кабанчика, як ще назвете. І розвів в'єтнамські, ще як називають їх, ну, переважно казали в'єтнамські, маленькі, невеличкі. Хоч вони теж, якщо кормити їх добре, виростають шістдесят і більше кілограм. Оце ще не все. Я собі взяв кабанчика і свинку. А зараз я вам покажу, отут у нього є. Опа. І це він має на продаж. Продає таких маленьких, продає. Вони не маленькі, вже самі їдять. Бачите, водичка, шкарлупи накидали, дротів кинули, грису і все. І він продає по тисячі за одне. Так як зараз більші білі, скажете, більше двох тисяч. Ну, якби пару взяти і тримати, це непогано, чесно кажу. Це непогано. Бачите, ще лишилося трошки з тої, з тих я собі взяв. Тоже. І зараз я вам покажу таких. О, а ті ходять просто. Трошки погано видно, але й видно. Бачите, мама їхня. Ей, тут малесенькі, ай, такі водюньки. Бачите, привела. Тут кожен, правда, по отдельності, дивіться. А трошка, трошка без світла, ну. Тут є різні, бачите. Ай, манюньки, тут одинадцять штук привела. Багатенько. Це моя сестричка рідна. Дає. Тут хряки. Тут один тільки не оцей здоровий, та? Кабан це один такий. Ну, кілограм десь шістдесят, може є. Ну, а тут менше. Це вже їх просто кастрирували, ще як називають, на відгодівлю. Чотири штуки. Ну так, коли захотіли, розумію, що маленьке. Теж одного року я тримав. Казали тільки на зелені, на зелені, але я давав все підряд. І вона десь була кілограм на сімдесят. А тут такі кабанчики. Бачите, м'ясо, звичайно, трошки інакше, ніжніше, на смак кому як.
Ну, непогано. Кинули сіно, є і вони і сіно собі, бачите. Зелені їдять добре, бо я маю двоє вдома. Двоє покажу вам. То вони добре їдять все, але ще трохи дикі. От такі кабанчики. Є в наявності, хто ближче Яворівщина. Хто хоче, може купити і заказати такі вово. Ну, це будете мати. Заказали двоє-троє і собі розвели. Тільки годуйте та й все. І у вас постійно приплід буде. Мала одинадцять, одна мала дванадцять. От такий результат. Непоганий. Чим люди в селі можна займатися. І ще мають крилики. Ай, красавиці, де ви заховалися, а? А дивіться. У мене теж є крилики. Теж покажу. А це малесенькі, бачите? Годують переважно сіно, зерно або мають спеціальний корм беруть і дають водичку. Водичка отут збоку. Бачите, такі є. Спеціально п'є. Бачите, ось таке п'є. Бутилка. І вони п'ють. Гарно. Є різні такі. Бачите, які вони. А, дивіться. Бачите, які вони. Бачите, пухнасті збоку. Тоже зерно. А красавиці. Які прикольні якісь такі пухнасті, які таку гриву має. Цього таких ще я не бачив, чесно. Десь був, бачив на виставці в Великих Копанях. А це тут такі є. Бороду має, гриву. І тут такі круті кролики. <laughs> Круті кролики. <laughs> І от такі о є. Такі помідори, сестрички. Такі підв'язані, красиві, дуже красиві. Бачите, які інтересні помідори. Бачите, які інтересні помідори. Ще не стиглі, але це така сливка суперова. Бачите? Красиво. І колись я вам і туйки показував. Вони купляли в касеті. А це вже третій рік. Через два роки вони отакі виросли. Теж продається. Теж вони продають.
Непогано. Ну і тут, бачите, помідорчики раніше вже збирають. Чому показую таке? Просто інтересно, чим в селі можна займатися. Це наша така вже є рік. О. Це наша птиця, наші цесарки, індюки і кури взяли малими. Бачите, вони їдять. Зелені, які розрізали, стали. Але хочемо теж, щоб були на кури. Ну і цесарки. А це наші ті малі, що я говорив, ми взяли. Бачите, ава свинка і той. А зробили загородку тут рядом. Двоє штук. Тоже ось сюди, що ми даємо. Водичка, дрітюшка, ну і зелень. А це наша типа лайка. <laughs> Та? Дивіться, які очі голубі, голубі має. Очі голубі, голубі. А? Думали, лайка, окрас такий, як лайки, вуха лежачі. Коротше, знайдушка. Та? Та. Привезли теж її аж з Дніпропетровської області. Бачите? Е. Добре, хорош, хорош. Очі які. Я колись лайку бачив настоящу, мали різні очі. Але вона була настояща, тому що родословна в неї. І вуха стоячі були. Це були в мене у відео, вона є на великих копанях. Виставка була. Опа, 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 опа. Ну і наші кролики. Це нам привіз кролицю з Рогатина Міську. Дякую. Міша, вуйку Михалку. А тут кроличка, що привезли. Бачите, бабочка. Вона вже пузата, мені ще раз лучили. Це він вже пузату нам привіз, п'ять штучок привела. І тут рядом є. Клітки зробили, ну і тримаємо. Деколи наробишся і прийдеш, дивишся на них, і трошки віддих є. Чи на поросят, тих кролів, ну і ту птицю. На вечір трохи відпускаємо. Зелені хватає, а тут зелені, бачите, шпариш. І вони напасуться і знову сюди. Так, помаленьку. А ні, кидаємо сюди, сюди як дощ чи ще що-небудь, бачите. Вони зайшли собі туди, там загородка сараї.
Трошки кажу, так покажу вам то по цьому. А це, що ми ще маємо отаку птицю. Індюки будуть у нас, індюшки буде висаджувати. Подивимося, більше я бачу індюків є. Ну, подивимося далі, що воно буде. Цесарки так само, теж непогано. Такі красиві, піщать добре вже. <laughs> Дуже добре піщать. Ну і кури. Брама і різні, бачите. Голошиї, тут є все. І кому треба малі поросята, номер телефона може дати. Ну, це тільки тут поблизості мене. Я знаю, мене дивляться і близько по району. Так що завели собі і маєте. І потім можете продавати, теж непоганий бізнес. Чесно кажу. Але хто любить уходить, уход за ними дивитися, це для тих. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну, а ми далі будемо працювати, вирощувати, тому що жити треба далі. Слава Збройним силам України. До побачення.